Тільки що поставили двері компанії Бастіон вхідні. Серія Моноліт. Товщина полотна дев'яносто п'ять міліметрів. Внутрішня сторона фарбована. Так як далі будуть стояти приховані двері, також будуть фарбовані вже в цей колір. Двері мають термоміст, який також фарбований в цей колір. І зі сторони квартири вже не видно коробки. Буде все в одному кольорі. Замок Мотура двохключовий. Тут ж, е, передбачена ще система крат. Тут є в порозі отвір і в перемичці отвір. Сюди будуть заходити штирі. Ну, я вже на відео знімав послідовність закривання і відкривання дверей. Якщо двері закриваються, спочатку закриваємо верхнім ключем. Так, кільчиком вниз. Раз, два, три, чотири. Все, вийняли. Потім нижній. Раз, два. Там на два обороти. Все. Відкривання в зворотньому порядку. Спочатку нижнім розблоковуємо верхній замок. Раз. От. І тоді відкриваємо верхній замок. Все, виймаємо ключ. Вимоги забудовника в цьому будинку так, щоб всі двері, зовнішня сторона дверей мала однаковий вигляд. Венге і малюнок двісті шістдесят два. Ну, це по нашій класифікації. Не так давно ставили також за самі двері компанії Страж. Такий же самий малюнок. Ну, люди вибрали чорну фурнітуру. Ну, більш тут фурнітуру можна ставити як чорну. В даний момент тут стоїть фурнітура Ілавія. Йде фіксатор і ключ-метелик. Порог двері мають нержавійку, три контури ущільнення. Так що, ну так.